Я тепер стояв в магазині, пише мені сусід, що мене шукають. Написав: тут тебе шукають, менти вроді, бо хтось з їхньої контори. Він типу тут сфоткав через вічко. У мене ще такого ніколи не було. Всім здорово, ребята, з вами Roman Ostap і це мій новий влог. Я так постійно виїжджаю кататися ночі, щоб ви понімали, бо того, що за останні дні я взагалі нікуди не міг вийти. У мене були проблеми, я вночі однажды раз ночував в ТЦ, потім іще щось. А зараз 3:30, у нас комендантського часу немає, і я виїхав чуть покататись, типа попридумувати щось. Ну, що тут є взагалі у мене? Обзор делаю. Я так собі думаю, типу, я постійно в інсту закидую, в TikTok закидую, там по 15 секунд, по 60 секунд сторіс, але так ви моєї житті не бачите. Коротше, в мене є ключі з собою. Тут і валяється доїджений бургер, хтось не успів викинути, бо того, що тут от закрили. І в мене з собою перцовий балон. Більше в мене нічого нема. Коротше, такий у мене лук. Шкари вже, зараз вам покажу. Шкари вже тут. Чиназис, їсти хочуть, але я вже собі нові там, ну, прикупив, там реклама, типу, була єбой. Кстати, чого я на YouTube перестав знімати, бо то довгий відос щось не продвигав, але думаю, вам буде інтересно дивитися, все-таки треба продвигатися любими способами. Так, кофта у мене, як обично, з пауками, жорстка. І штани такі спортивні, не спортивні, я не знаю, просто широкі, удобні. Да і все. А велик у мене остався. Зараз зроблю якісь один-два трюка. Думаю, ви заслужили. Я не маю на що приперти, я думаю, мені поможе якраз цей мусор. Все-таки мусор, він завжди може допомогти. Отак поставлю телефон, припер, і ви зможете побачити один трюк. Один, бо більше я не буду робити, мені лень. 3 часа ночі, 3:38. Надіюсь, ви не впадете. Побачимо. Ей, руль получу. Хочете, я сделаю 360, от там є такий бордюрчик, не знаю, чи видно, но не важно, бо то, що камеру дуже сложно настраивать. Я сделаю. 3 часа ночі машини їздять, всім все равно. Трюків не буде, всім на добраніч. Балон вилетів, чуть не взорвався. А я чуть не вбився. Опасна штука. Я вже не прорайдер. Хоча я ним ніколи і не був. Ех, ладно, надо скоро буде йти спати. Я тепер гуляю, кстати, лише по ночам. Бо бляха, от вдень то по дверям хтось стукає, то ще щось. Я навіть тупо не підходжу, щоб ви понімали. Щоб не було чути мої шаги. Good morning, я проснувся, улибнувся. Що я вам хочу показати? Так, ребята, изначально. Тут і мої деньги стоять, сейф. Тут і мої деньги стоять. Тут і в мене безпорядок. Так, футболочка в мене Supreme. Я проснувся.
Чистив зуби. Щас йду стригтись. Чуть-чуть треба постригтися. Не сильно, но я думаю, ну, чуть-чуть би хотілося сильніше, но не знаю. Коротше, маю такий от чехол. Но він мені не нравиться трошки, тому що отут таке покриття. Такий Fine Woven називається, дуже м'яке. А тут і ти зранку встаєш, і він якийсь жирний, його постійно треба мити. Не заходить щось мені, то я купив цей за 450 гривень. Вроді хороший. Вчора ще прийшов додому, вночі роззувався вдома. Іменно в комнаті, щоб не почули, що я цей. Ну, що я ходжу, що я прийшов, бо я пізно прийшов. Почти на ранок. Пізно кажу. Там уже ранок світився. І все. Йду на стрижку. Купив ще собі такі очки 3D-шні. Думаю, залітають вообще. Піск моди останній. Ну, у мене є свої лучші. Джеймс Бонд. Я в них льотаю, кайфую. Чиназис. Отак і треба двигатись. Берем скейт і летим стригтись. Ну що, обновлений Рома з вами. Я постригся довольно коротко, тому що літо, жара. Ну, прикольно, попривичніше не буде, бо тому що вони длинні вже такі, ну воно все отростає, якщо що, вдруг. Якщо мені захочеться вернути, я верну. Зараз виїхав в магазинчик з дому, як обично, на велосипеді. Хочу піти купити якогось хавчика, типу якогось солодкого, не знаю, сирки і якийсь дома фільмець подивитися, кайфанути. А то в нас жара дуже жорстка на вулиці, тупо нереально знаходитись. Так що от так от. Головне, замок взяв і можна летіти. Стабільно сирок із клубнікою, вишнею і можна взяти ще з кокосом. Буц. І треба ще попкорн. Так, який взяти? Давайте сразу же готовий такий. І чайоху. А тепер на касу. Це просто піздос. Я тепер стояв в магазині, чекав чергу, то все оплатив. Пише мені сусід, що мене шукають, типу, прийшли в дом. В мене тіло просто ватне в моменті стало. Просто ватне, скидує, типу, фотку, що там якісь чуваки питають, типу, чи я там живу. У мене тіло просто потерпло все. Просто потерпло все. Написав, типу, мені: "Ти дома?" Кажу, типу, ні, тут тебе шукають, менти вроді, бо хтось з їхньої контори. Він, типу, тут сфоткав через вічко. Каже, стуком думав вже до нас, що його, типу, мама відкрила, почала говорити, питалися, чи, типу, я тут живу, бо прописка. Коротше, три чувака. Якісь, типу, в коридорі в мене ждуть, мене шукають. Типу, я думаю, воєнкомат або щось таке, ну воєнкомат це не то, бо тому що, ну, я і по віковій категорії не підходжу. І нічого я не робив такого. Я чесно не знаю, що ще зробити. Сходив в магазин. Типу, У мене і денег особо немає зараз. Я не можу зараз вам сказати, які свої дійства. У мене ще такого ніколи не було. Просто ніколи такого не було. Я десь в районі години прочекав недалеко від дому. Коротше, я не знаю, скільки ще там то буде, скільки там стояти будуть, але суть в тому, що вони там були. Типа знизу були вже. Вроді вони, я не знаю, в мене вже параноя. Я тупо десь уїхав от в село. Ну, не як в село, яке село? Недалеко від мого міста. Чекайте, отут машина їде. Чи десь. От. Коротше. Недалеко просто, щоб сісти. Бо в мене вже такий якийсь напряг. Я навіть нічого не хавав, я лише там попив воду і все. Просто, ну, я от все просто перехотів момент. Ну, сирочки вкусні. Угу. Угу. Не дивіться, що я їм як свиня, але в мене цей. Особо вибору нема. Кстати, поставте лайк на влог, если нравится. Зніму ще, може. Чиназес. Угу. Приятного. І з попкорном. Соленим. Не знаю, ще посижу тут і подивлюсь. Може, до кента якогось напишу. Ну, у мене є кент, в якого є квартира, просто не знаю, чи вона зараз не зайнята. Та й неудобно. Реально неудобно. У мене телефон на пределі просто, щоб вирубитись. Не знаю, ну типу ще пару процентів, але нічого не знімаю. Коротше, зараз около першої ночі. Зараз я вам покажу час чи скільки вже. Ну, 0:59. Льотаю по городу, не знаю. Сьогодні ні в кого не просився, щоб переночувати. Малього отошов, того всього похавав. Мені зараз треба якось срочно додому, ну, принаймні якось попасти туди, щоб забрати гроші. І я буду, напевно, знімати комнату якусь або хату. Ну, просто в іншому районі, не там, де я живу, щоб якось обезопасити. Якщо воно притихне, окей, а якщо не притихне, <laughs> тоді ви більше мене не побачите. Звучить грустно, але правдиво. Ще й холодно. Реально холодно, я в шортах. Да, теплота хоч типа така літня, поняли? Но на деле прохладно. Які тут машини чіткі, да, стоять? Зато велик є. В когось даже велика нема, а в когось ног нема. Так що цініть те, що маєте.
І все. І буде жизнь чуть-чуть казатись лучшою. Приїхав до готеля в нашому місті з надіждою просто, щоб зняти номер. Я в казіку виграв, тепер в мене було 218 гривень изначально, щоб ви поняли. Я сидів, типу, з тої сторони міста. У мене зараз на балансі 4, зараз 4809. Просто фарта, ну я не знаю. Час. Просто со спіна мені випало, щоб ви поняли, 800 гривень. І потім я купляю бонуску. Давай ще щось випаде. Ікс. Ай. Коротше, випадає X. Випало 800 гривень, я купив бонуску за 1000 гривень, підняв до 6, ну вже зараз 4800. Я, коротше, хотів вивести і зняти номер. Ну, якийсь просто на ніч, бо дуже сильно змерз. Але там нікого немає на ресепшені, я просто, напевно, їду додому. Бо кажу, я не можу, я вже не витримую. Що буде, то буде. Зловлять, зловлять, ні, то ні. Ну, я буду, звісно, осторожний. Якщо реально така якась угроза, тоді я на вулиці пережду. Якщо ні, піду, пересплю, а зранку вже рішу, куди буду держати путь або десь знімати квартиру. А вона, кстати, ночі миє оцей тип. Цю. Ну це вже світанок, я не розумію, втикай, тупо світає, машини вже їздять. Ну воно так кажеться, може це просто на камері, поняли, якийсь цей, як його, ночной ефект, бум-бум. Но спати і мені дуже холодно. Я не знаю, як я ще буду їхати щас на велосипеді. Це просто жесть. А що це тут таке? О, апельсин. Це мені судьба послала, щоб я поїв апельсин. Я реально його не став, я його не купляв. Ну його лишу тут і комусь, може, хтось захоче поїсти. Ну і жесть, звісно. Надо телефон в сумку запхати. Фури катають всю ніч, а я теж катаю всю ніч. Я фура. Я не видержав і приїхав додому. Мені, я не знаю, мега повезло. Я знав, ну як знав, я чувствував, що може і можна йти. Хоча що я чувствував? Я йшов, піднімався наверх, озирався кожну секунду, кожну хвилину. Велик там поставив. Який я радий, ви би знали. Не знаю, що буде завтра. Ну, це вже буде завтра. А зараз йду спати. Моя любима подушка. Я проснувся на годиннику 9 година ранку, сходив в душик, уже голову помив, вдома, коротше, обстановка яка, все спокійно, не знаю, ніхто не стукав, нічого. Да, чуть-чуть, ну, той бардак, але я думаю, це у всіх так. Ну, деякі дні, коли треба, можна поприбирати. Ну, я все вберу, все нормально. Думав зараз, що робити, типа, бо є можливість переїхати в інший район міста, є можливість поїхати до родичів. По факту було би прикольно, бо то, що це взагалі в іншому місті, але теж не знаю до кінця. Ну, було би нормально. Там вони, типу, в області Львівській живуть.
Якщо все вийде, може і просто поїду туди на деяке время. Або я не знаю, що ще. Або просто переїду зараз в якусь кімнату або квартиру. Ну, до кінця не знаю, бо тому що хочу поїсти, голова не варить. Коли ходжу біля дверей своїх вхідних, то стараюсь голосно не говорити. У мене є тут і сосиски, гречка, кетчуп, сметана. Я люблю їсти гречку з сметаною. Хто теж любить, лайк. <laughs> Кстати, тут на ютубі лайки є, да? Лайкайте, підписуйтесь на канал, якщо вам інтересно дивитися. А я йду заряджати телефони, збирати речі. Уже витягнув от портфель, треба то все позбирати і летіти.